Олександре, команда перемагає, великий рахунок. Команда продовжує боротися за нагороди в чемпіонаті. Сьогодні так, декілька гравців, зокрема і ви, не могли допомогти команді, але бачимо, що, можливо, не краще це було.
Та, можливо, і на краще. <clears throat> У нас останні матчі, які залишились, на кожний матч запредельне настроєння, так сказати, настрої. І ми зараз кожна гра, вона як остання, і треба до кінця довести цей чемпіонат, набрати якомога більше кількість очок, а потім вже дивитися, хто яке місце займе. От. Ну, а так гра чудова була. Хлопці вийшли з гарним настроєм, і рахунок добрий вийшов. А State, мабуть, вчора святкував чемпіонство першої команди, то сьогодні вони такі більш, ну, як з боку показали, що вони такі розібрані трошки, святкували, мабуть.
Добре, і Максим Сарін сьогодні 4 забитих м'ячі, роззабивався, восьмий номер.
Да, він сьогодні забивав і за себе, і за Петра забивав. Петро не мог забити там дуже багато моментів, а Максим забив і за нього, і за себе. В того не лізло, а в того все, що бив, те й попало в ствір воріт.
Ну і добре, тут, звісно, вітаємо з перемогою. І як ти, по-перше, з Владом Шевченком?
А невідомо ще, зараз його забрали на кареті швидкої до лікарні, будуть робити, ну, МРТ, дивитися, що там в нього з коліном. Ну, поки немає ніякої інформації, сказати, що конкретно, це тільки ввечері вже буде відомо.
Вітаю з перемогою, Владу, здоров'я. Дякую.
Дякую, на все добре.